Продовжуються мої пригоди з вашою картошкою. Ця картошка померзла. Ось видно, вона. Ну, я не розрізала, не хочу розрізати. Може, вона просто пошкоджена, ще подивлюсь. Але все одно багато гнилої картошки. Ось. От і оце вона поморозяна. От, це видно, що картошка поморозяна. Немає тут ножа, щоб її розрізати. Ну, ладно. Важила я картошку тут трошки більше, там гнила, там все. Саме більше в мене претензій до ось цієї картошки. Ой, зараз я її розріжу. Картошка, що це за картошка? Ла... Лаура, репродукція еліта. І так, видно, що картошка хвора. Мию картошину цю. Видно, що картошка вся пошкоджена. Це, я думаю, ви розумієте, що це. Беру ще одну картошину. Мию. Мию. Що це? Це хвора картошка. Беру підряд, беру дві картошини підряд. Ось одну мию картошину, ставлю, ось другу беру, мию, ставлю, ось третю беру підряд. Бачите, беру всю підряд картошку. Мию, ставлю, четверту беру, мию, ставлю. Це, мені здається, картошка, яку мені запропонували, яку я не вибирала. Так, тепер беремо на світло і дивимося. О, Боже, втопила. Подвину ящик. Що ми бачимо? Це що картошка? Це хвора картошка. Беремо цю картошку. Це яка картошка? Це не грязна картошка, нічого. Це хвора картошка. Беремо п'яту картошину. Що це за картошка? Правильно, це хвора картошка. Цю беремо, це взагалі. Ну, ви ж знаєте, якщо ви займаєтесь картошкою, ви знаєте, що це. І що виходить? З усіх, скільки я помила картошин, раз, два, три, чотири, п'ять, шість картошин, вся хвора. Вона вся така, абсолютно вся. Беру ще одну. Беру, мию. На картинці, яка вона і яка вона, вона заражена. Я так сьогодні себе погано почуваю. За вашої картошки я почуваю себе ще гірше. Ось ця. Ось тут дуже гарно видно хворобу.
Ну, ось що це на картошці? Скажіть мені, що це за кар... на картошці? Це вона така має бути? Я таку картошку садити навіть не буду, тому що це заражена хвора картошка. Кози мої в шокі даже. От оце, що це? Це, це хвороба на картошці. Ця картошка, вона не має такою бути. Я подивилась в інтернеті, має бути розова гладенька картошка. Оцей сорт, а не отакий. Ось, Боже, це жах якийсь. Це просто жахливий жах. Ось, ось. Я вам її поверну. Повертайте мені кошти, я вам поверну нафіг цю картошку, блін. Оця Лаура. Тому що в ній видно, от зараз, зараз я візьму на світло <clears throat> її, щоб було видно. Її видно, що вона хвора, навіть не помиту. Але я вже, щоб доказати вам, видно. Видно ось оці пошкодження, видно на ній, навіть не по... Ну, от, от дивіться, я взяла підряд з кучі чотири картоплини. Ви <laughs> Бляха, подивіться на цю картошку. Видно, що це хвора картошка. Я таку картошку, в мене невелика частина городу, я садю зовсім трошечки картошки, там якихось, блін, відро. Я цієї картошки хворої навіть садити не буду.